Сумісники депутати, складіть депутатські мандати.
Добрий день. Скажіть, чому ви прийшли сюди?
Пришли для того, чтобы сказать депутатам, что они не имеют права, те, которые занимают должность в правительстве, они должны положить депутатский мандат.
Добрий день. Скажіть, а ви чому сьогодні прийшли під Верховну Раду?
Я вообще гуляю.
Ви гуляєте, да?
Пошел посмотрел, да.
Добрий день. Чому ви під Верховну Раду прийшли?
Ой, вон там спросите, я не умею на украинском.
А ви не знаєте?
Не знаю.
Ну, скажіть по-русски, почему ви прийшли сюди?
Кого-нибудь другого тогда.
Народні депутати, згідно Конституції України, мають скласти свої депутатські мандати. Ми звертаємося до тих, хто ще цього не зробив. Проявіть повагу до кожного громадянина. Поважайте закон України, поважайте Конституцію, складіть свої депутатські мандати.
Добрий день, громадське телебачення. Скажіть, яку ви організацію представляєте?
Е, Я не представляю жодної громадської органі- громадської організації, я представляю громаду, яка тут зібралася. Ми зібралися з метою е, донести думку до народних депутатів-сумісників, що вони порушують закон України. І на сьогоднішній день таке явище, як подвійні стандарти, має бути повністю викорінене. І народні депутати мають працювати, розуміти, що вони будуть, мають працювати або в парламенті, або в органах виконавчої влади.
Угу. Угу. Скажіть, а це люди, які зібрались, ну, звідки вони всі прийшли?
Це в основному кияни.
В основному кияни, да?
Кияни, які, які відгукнулися і зібралися тут під стінами Верховної Ради.
А чому тут ос- в основному пенсіонери? От?
Ну, якщо ви подивитесь, не так багато пенсіонерів.
Ну, ви подивіться, в основному пенс...
Е, А ви под... а сьогодні молодь має працювати більш, більшому, не так багато часу.
Угу.
Тому якщо ви
Ну, але ми знаємо, що от на акції протесту в основному виходила більш молодь, там люди середнього віку, а тут пенсіонери.
А, я розумію, ціни піднімаються, па- вартість на паливо росте, на все росте.
Ось.
Молодь більше може ввечері під- підходити на акції, а вже вдень більше люди похилого віку.
Ясно. Добрий день. Скажіть, проти чого протестуєте?
Е, без коментарів сьогодні.
Ну, ви ж прийшли навпаки висловити свою думку.
Я ще раз кажу, без ком... сьогодні без коментарів.
Ви теж?